Добрий день! Маємо сьогодні 2 грудня 2024 року. Погода вже тиждень, таке мряка, якийсь туман, болото, не можна вилізти ніде. В общем, то те, то те робимо. Зняли в комбайні колосовий елеватор. Цеп ржавий, но цеп хороший. А скребки були ще рідні, отакі. Вони вже пластмасові, вони вже не резинові, а пластмасові. Ще вони були на закльопках. Позрізали закльопки. Заказали в агродрузях резинові, поставили на болтики. Цеп то хороший, хоч ржавий, але не дуже розбитий. Є чуть-чуть, але ще це все попрацює. Цеп оригінальний. Чи то рідний ще, оригінальний рідний. Поки такої роботи коло комбайна болото, нічого не робимо. Варимо тушонку. Закололи на днях кабанчика. Варимо тушонку. Автоклав великий. Зараз в автоклаві знаходиться 43 банки. Ну і ще влізе банок, мабуть, з 15. То я трохи літрові, трохи півлітрові. Банки я не закручую, просто ложу кришки. Закручую потім, коли вже зварив, а тоді виймаю банки і закручую. У нас такий автоклав. Наганяю температуру до 114 градусів, коли всі бактерії вмирають. І так тримаю. Свинину тримаю час і 5 хвилин, а курятину тримаю 40 хвилин. Получається добре. Отак займаємося. Сьогодні варимо тушонки. Якщо ще встигнемо, все добре, поставимо транспортера. Останеться жатка і останеться поварити розпилителя на січкарні. І з комбайном мені буде вже кінець. Палимо газом, балон, така тринога, горілочка така. Тушимо. Вже температура 80. Тут ще стоїть манометр на давлення. Тут десь показує один ще чуть. Ну, коротше, коли наганяє температуру вже 114-116, показує давлення 3. Це краник, стравлювати воздух. Отаке. Собаки, як завжди, коло мене. Отак і займаємося. То світу не було, стоїть генератор. Генератором і варимо. І все робить. Він 3 кіловатний. Вже в мене він більш 10 років. Якийсь фірман. 3 кВт, але тяне. Тяне і полуавтомата, і все тяне. Головне включати постепенно. Добре, всім дякую. Будемо доварувати і працювати.